Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні, як я вам обіцяла, заняття Link Up A Home Sweet Home. Дім, любий дім. І так, сьогодні у нас таке перше заняття буде за новою, перед новою темою At Home in Greenwich and Cherkasy. Let's start with the first exercise, page twenty-six. Як ви бачите, на цьому уроці ми будемо з вами вчити кольори англійською мовою, назви е, кімнат, назви меблів. Okay, so let's listen. Rooms. A. Listen and write the words on cards, one word per card. Послухай і напиши ці слова на картках, одне слово на кожній картці. Давайте з вами розберемо ці слова, потім їх послухаємо. Kitchen. Kitchen – це кухня, перекладається. Кухня. Кухня. Kitchen. Bedroom – спальна кімната. Living room – вітальня. Вітальня. Living room. Dining room – столова кімната, у кого є. Bathroom – ванна кімната. Ну, а зараз давайте послухаємо і запишіть ці слова на окремих аркушах е, паперу. Слова будуть диктуватися по літерах. Слухаємо і записуємо.
A. one.
K I T C H E N. Kitchen.
two.
B A T H R O O M. Bathroom.
three.
L I V I N G R O O M. Living room.
four.
D I N I N G R O O M.
Dining room.
five.
B E D R O O M. Bedroom.
Well done. Отже, спробуйте записати тепер назви цих кімнат на окремих аркушах паперу маленьких під диктовку диктора. Ну а зараз look at the picture and listen. Погляньте на малюнок і послухайте. Where is Tom? Де знаходиться Том? Show the right card. Покажіть правильну картку тепер з правильною назвою, з правильним назвою кімнати. І так, ось у нас Том. This is his home. Це його будинок. І ось написано Home sweet home. Дім, любий дім. Де знаходиться, що у Тома є вдома, які у нього є кімнати? This is his kitchen, це у нього своя кухонька. Living room, це у нього вітальня. Bathroom, ванна кімната. Dining room, обідня кімната, так, або столова. Ну і bedroom, спальня. Отже, bedroom, dining room, bathroom, kitchen, living room. Окей, ну а зараз подивимося на малюнок і послухаємо. Давайте з вами це зробимо вправу разом.
B. Look at the picture and listen. Where is Tom? Show the right card. One,
Tom is in the green room.
two,
Tom is in the pink room.
Ну, тобто in the kitchen, да? Це у нього кухня була, це у нього living room, вітальня.
three,
Tom is in the yellow room.
Yellow, жовта кімната, тобто bathroom, так?
four,
Tom is in the purple room.
five.
Dining room, так? Тобто він у е, столовій. Ну, а це у нього bedroom, red room, так?
Tom is in the red room.
Угу. Ну, диктор нам розповідав, називав ці кімнати за кольорами, так? Red room, червона кімната, purple room, фіолетова кімната або бузкового кольору, yellow room, жовта кімната, pink room, – рожева кімната і green room – зелена кімната. Іншими словами, можна ще й назвати їх правильно. Це bedroom – спальня, dining room – столова, bathroom – ванна кімната, pink room – це у нас kitchen, та living room – вона зеленого кольору. So, write colors. Look at the colors and say the right word. Подивіться на кольори і скажіть правильне слово. Дивіться, номер один. Колір зелений, а написано blue. Це неправильно. Правильно, як буде зелений? Green, правильно? Two. На синьому написано purple. Purple – це фіолетовий. Синій як буде? Blue. На жовтому написано green. Третє, number three, має бути yellow. Four, number four. Написано black, а має бути brown, коричневий колір. Five. На червоному написано, що це yellow, це неправда. Five is red. А тепер давайте запишемо слова в правильних кольорах. І так, one. Number one is green. Номер один – зелений колір. Number two is blue. Номер два – синій. Number three is yellow. Yellow, yellow, жовтий. Number four is brown. Brown. Number five is red. Red. Great. Ну і переходимо тепер до розділу кольори. Так, look at the picture and ask the question. Is the kitchen yellow? Кухня жовтого кольору? No, it isn't. It's pink. Is the living room brown? А вітальня коричневого кольору? Is the living room brown? No, it isn't. It's green. Is the bathroom white? Ванна кімната біла? Is the bathroom white? No, it isn't. It's yellow. Вона жовтого кольору. It isn't white. Is the bedroom purple? Bedroom purple? No, it isn't. It's red. Is the dining room green? А столова кімната зеленого кольору? Is the dining room green? No, it isn't. It's purple. Якраз столова кімната у нас бузкового кольору. Great! Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Переходимо до наступного, до наступної сторінки, сторінка двадцять сім, page twenty-seven. So, task four. Room rhyme. Давайте прочитаємо віршик, розберемо зараз про е, кімнату. Room rhyme. I'm Tom and here's my home sweet home with table, chairs and bed. Я Том, і це мій дім, любий дім зі столом, стільцями та ліжком. Нові слова, які треба вивчити. Стіл, стільці, ліжко. Green and yellow, blue and purple, and my favorite color red. Зелений, жовтий, синій, бузковий і мій улюблений колір червоний. Tiny pictures, tiny sofa in my funny tiny house. Маленькі малюнки, маленький диван в моєму кумедному маленькому будинку. Tiny T V and computer. This is home for Tom the mouse. Маленький телевізор і комп'ютер – це будинок для Тома мишеня. Окей, давайте зараз з вами прослухаємо це аудіо.
Exercise four. Room rhyme.
I'm Tom, and here's my home sweet home with table, chairs and bed. Green and yellow, blue and purple, and my favourite colour, red. Tiny pictures, tiny sofa in my funny tiny house. Tiny T V and computer. This is home for Tom the Mouse.
Прочитайте, будь ласка, цей віршик самостійно ще раз. Спробуйте його прочитати не тільки сам на сам, прочитайте його батькам, прочитайте бабусі, дідусеві, прочитайте усім своїм знайомим. Переходимо до вправи шостої. До вправи п'ятої, вибачте. Funny furniture. Кумедна, е, кумедні меблі. Furniture – це меблі. Write and say the words. Напиши і скажи ці слова. І так, пропущені у нас е, літери є, так, у цих словах. Отже, перше слово cupboard. Шафа, буфет. Ой, sorry, некрасиво. Отже, перша літера U. A. Cupboard. Далі computer. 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 Комп'ютер. Chair – стілець. Chair – стілець. Table – стіл. Table – стіл. Sofa – диван. Sofa – диван. Picture – малюнок. Picture – малюнок. Cupboard – шафа, буфет.
А, ну, або тумбочка, як, наприклад, якась. Computer – комп'ютер. Chair – стілець. Table – теніс. Ой, теніс. Table tennis, хотіла сказати. Table – стіл, вибачте. Sofa – диван. Picture – малюнок. Let's talk. Поговоримо про будинки тепер. Let's talk houses. So, what are the rooms in your dream house? Які кімнати у тебе у будинку мрії? Уявіть, що ти, що, уявіть собі, що ви хочете собі побудувати будинок вашої мрії. Ну, нехай це буде навіть не house, а flat, можливо, apartment, якась квартира. Які будин, які б, і скільки їх має бути? Які кімнати і скільки їх має бути? Four bedrooms, наприклад, ось хто, хтось хоче чотири спальні кімнати. Ну, звичайно, хочеться, щоб там була living room, так, вітальня кімната. Звичайно, kitchen, кухня, куди без цього. Можливо, two bathrooms, дві ванних кімнати. Або two toilets, мається на увазі, так, щоб ніхто у черзі не стояв, не, не, не зривав тебе з насидженого місця, так? А big living room, щоб була велика вітальня, так, щоб для всіх хватило у ній місця. Dining room, можливо, щоб була окрема, справді, щоб була якась така кімната, де можна було б а, пообідати добре, повечеряти разом з цією сім'єю. Ну, особливо я, я б ще додала сюди balcony. Balcony, балкон. Тому що для мене balcony – це теж цікаве місце, особливо якщо він теплий, такий warm balcony, так? І великий, spacious, просторний балкон. So what furniture is in the rooms? Яка, яка, які меблі ви хотіли б у кімнатах? Ну, от тепер давайте по меблям пройдемося. Тут написано a big bed – велике ліжко. А, далі а, many chairs – звичайно, багато стільців. А, tables, sofas, pictures. What colors are the rooms? Яко, яких би кольорів ви хотіли б ці кімнати бачити? Ну, наприклад, вам написано The bathroom is yellow. Ванна кімната, мені б хотілося, щоб вона була жовтою. My bedroom. Яку б ти хотів бачити свою спальну кімнату? My bedroom is green and, uh, for example, is green and yellow. So, my, uh, so the dining room is white, for example, yes? The living room is yellow. Great. For my folder, для моєї папки. My dream house, будинок моєї мрії. Now draw your dream house. А зараз на папері намалюй, будь ласка, будинок своєї мрії. Write the words for the furniture. Напиши слова, які позначають меблі, так, and the rooms in your picture. Тобто підпиши, мабуть, свій, свій малюнок, так? Напиши, будь ласка, назви кімнат, які ти намалював у своєму, на своєму малюнку, у своєму будинку мрії. І, звичайно, меблі. Які є меблі у твоєму будинку.
Uh, show your picture in class. Покажи свій малюнок у класі. Find new words. Знайди, два, знайди нові слова. Put your picture and the new words in your folder. Uh, якщо якісь нові слова дізнався, так, то необхідно uh, нанести ще якісь нові слова на свій малюнок. Тобто, таким чином, це така є проєктна робота. Мій будинок, будинок моєї мрії. Ну, якщо ви, звичайно, ведете свої мовні портфоліо. Восьма вправа. Let's listen. Послухаймо. Tom Tiny and his family. Том Tiny. Tiny перекладається його прізвище як маленький, так? І його родина. Окей, отже, це його родина, family. А, є брат, сестра, матуся, бабуся. Розберемо зараз ці слова. І так, mom – матуся, sister – сестричка, brother – братик, granddad – дідусь, dad – татко, grandma – бабуся. Ось їхні імена. Усі на літеру T. Тіна, Тім, Тамара, Тілі, Тоні, Томас. Ну, е, Томас – це Том виходить, так, він сам. So, there are six names. Отже, є шість імен і е, приналежність їх в родині. Зараз ми маємо послухати аудіювання і зрозуміти who is who. Так, who is in picture B, in picture C, D, E, F. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це grandma, ми розуміємо, що це, можливо, grandpa, але нам треба зрозуміти їхні ще імена, дізнатися, ми ж їх не знаємо. Ну що ж, давайте з вами послухаємо.
Exercise eight. Tom Tiny and his family. one,
This is Thomas Tiny. He's my granddad. Grandad is seven.
two,
This is my sister, Tina. She's two.
three,
And this is my dad, Tony Tiny. He's five.
four,
My mum, Tamara, is four.
five.
This tiny mouse is my grandma, Tilly. She's six.
Great! Отже, ми з вами прослухали аудіювання. Ну і тепер давайте з вами розберемо. І так, who is in picture A? That's his brother Tim. He is three. Отже, це його брат Тім, йому три. Далі.
Mm, who is in picture B? Хто на малюнку B? So, that's his, тобто його. Його кого? Тома. Тома брат, Тома дідусь. That's his granddad. Як звати granddad? До речі, ім, імені дідуся я не, не почула. Томас — це ж сам Том, правильно. Усі інші імена розібрали вже. Ну, можливо, його дідуся звати Томас, і Тома назвали на честь його дідуся. He is seven. Так, who is in picture C? Хто на малюнку C? So, that's his sister Tina. She is two. Їй два рочки. Who is in picture D? That's his dad, Tony. He is five. Татку п'ять років. Ну, для е, віку мишенят, звичайно, це вже солідний вік. So, who is in picture E? Хто на малюнку E? So, that's his mom, uh, Tamara, and she is four. Їй чотири роки. Who is in picture F? So, uh, that's his grandma, Tilly. She is six. Окей, таким чином ми назвали імена його родичів а, і їхній вік. Попрактикуйте, будь ласка, ще раз цю вправу самостійно. Ми переходимо до дев'ятої вправи Write the family words. Тепер треба написати слова, які належать, які розповідають про членів родини англійською мовою. Це у нас granddad, дідусь. Granddad, дідусь. Sister, сестричка. Sister, сестра. Uh, brother, брат. Brother, брат. Grand, grandma, grandma, бабуся. Ось grandma. Grandma, бабуся. Ну і останній dad, татко. Немає тільки в нас матусі чомусь тут, так? Ну і останнє link up quiz. Давайте з вами дамо відповідь на ці питання. So, who is in the teeny family? Uh, ой, in the teeny. In the tiny family, вибачте. Who is in the tiny family? Хто є в, в родині Tiny? So, there, there are a lot of them. Mom, sister, brother, granddad, dad and grandma. What are the rooms in the mouse house? Які кімнати у будинку мишин, мишеняти? So, there are A bedroom, a dining room, a bathroom, a kitchen and a living room. So, what color are the rooms? Якого кольору кімнати? So, the bedroom is red, the dining room is purple, the bathroom is yellow, the kitchen is pink, and the living room is green. What furniture is in the rooms? Які меблі у нас у кімнаті? Ну, давайте дивитися. Uh, this is a bed, table, chairs, стіл, стільці, pictures, багато малюнків. Тут, ну, це сімейні фотокартки, ми вже зрозуміли. А, ну, це ми тут не вчили, mirror, дзеркало ми ще не вчили, lamp не вчили. А, kitchen, що у нас є на кухні? Cupboard, буфет, а, picture, малюнок знову ж таки є. T V, sofa, computer and pictures as well. Okay, great. Таким чином, ми сьогодні на уроці провели таке вперше узагальнююче за, таке заняття з теми Home Sweet Home. І говорили ми сьогодні про родину Tiny, про родину нашого мишенятки Томаса. На сьогодні це все. Не забувайте про свої вподобайки, ділитися цим відео з вашими друзями-однокласниками, які також займаються за підручником Пахомова, англійська мова, п'ятий клас. На наступному уроці ми з вами починаємо unit два At Home in Greenwich and Cherkasy. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye. See you soon.